Антоновичу, наскільки важливо от, в цілому для Житомирської області те, що введено в експлуатацію цей житловий будинок?
Ну, е, перш за все, це дуже важливо для міста Житомира, тому що збільшиться черга на житло.
Ніже.
І дуже приємно, що такий е, будинок сучасний зданий. От. При- Приєднуйтесь.
Сергій Миколаївич.
Приєднуйтесь. От. Це перша черга, е, попереду ще декілька черг, і приємно відзначити, що одинадцять квартир тут придбано по пільговій е, оплаті, це по президентській програмі. І я думаю, що і надалі буде ця програма не тільки працювати в місті Житомирі, а в Житомирській області, тому що це початок дуже добрий. От, і я хотів би подякувати будівельникам за їх працю, а всім новоселам, які придбали тут житло, щоб їм тут жилось комфортно, щасливо і, що- і успішно.
Дякую, Йосип Антонович.
Да. Зі святом.